За кілька останніх днів столичні автомобілісти стали обачнішими та відповідальнішими. Здається, що водії вже відійшли від відпусток і почали їздити більш обережно. Приблизно з початку тижня репортерам нашого телеканалу вже не доводиться чи не щогодини виїжджати на виклики у різні куточки Києва. А резонансних і трагічних Д Т П, на щастя, ми не бачили вже кілька днів. Звичайно, говорити про абсолютний спокій на київських дорогах не можна. У столичній державтоінспекції повідомляють, що за останню добу сімнадцятого вересня інспектори ДАІ виявили шістсот дванадцять порушень. Це невиконання вимог дорожніх знаків та розмітки, порушення правил зупинки чи стоянки або ж відсутність потрібних документів. Характер порушень здебільшого не несе загрози життю та здоров'ю громадян. Та все ж про правила дорожнього руху забувати не можна. Водії повинні пам'ятати, що найчастіше автомобілісти потрапляють у Д Т П саме через недотримання правил дорожнього руху. перше вересня, проспект Ватутіна. Пежо злетів з дороги та зачепив на узбіччі стовп. Пасажирка іномарки розповіла, у Д Т П вони потрапили через те, що їх підрізали.
Нас черный минивэн подрезал, он еще нас обгонял на Московском мосту, и здесь как раз брат начинал сигналить на него. Он еще больше нас начал нам подрезать, брат по тормозам нас просто развернул.
Удар був у пасажирські дверцята, але дівчина на передньому сидінні не постраждала. Натомість водія «Пежо» з травмою голови відвезли до лікарні. Пасажирка легковика каже, все сталося дуже швидко, і вона не встигла запам'ятати номери машини, що їх підрізала. восьме вересня, перехрестя вулиць Воровського та Гоголівської. Тут у автопригоду потрапили дві машини – «Мерседес» та «Опель». Інспектори ДАІ кажуть, ймовірно, кермувальник «Мерседесу» порушив правила. Внаслідок аварії водія «Опеля» забрали до лікарні.
Мерседес двигался по улице Гоголевская, второстепенная, и на перекрестке должен был пропустить «Опель», но, к сожалению, этого не сделал.
Необачність одного керманича призвела до травмування іншого. дев'яте вересня, вулиця Кіквідзе. Серед дороги дві розбитих іномарки – «Пежо» та «Лексус».
Автомобиль «Lexus» двигался по улице Киквидзе на свой зеленый сигнал светофора. Автомобиль «Peugeot Партнер» стал на Киквидзе разворачиваться.
«Пежо» мав пропустити «Лексус» і лише потім повертати. Проте цього не зробив. Через зухвальство на дорозі одного ледь не постраждали пішоходи та водій «Лексусу».
одинадцяте вересня, перехрестя вулиць Богатирської та Полярної. Чергова автопригода сталася в столиці через недотримання елементарних правил дорожнього руху. Зіткнулися автомобілі «Джилі» та «Шкода».
На красный свет остановился, дождался зеленого сигнала, начал трогаться. Потом слышу визг тормозов и тут же удар.
Водій «Джилі» намагався проскочити на червоний сигнал світлофора. Та, як бачимо, цей маневр не вдався. На щастя, ніхто не постраждав, але вдалося побити свою та чужу автівки і отримати купу неприємностей. Найбільша кількість автопригод стається через зухвальство на дорозі, неповагу інших учасників дорожнього руху та елементарні порушення правил.